На жаль, так завжди в нас в Україні складається, що навіть тоді, коли є моменти, що можна поєднатися через тих людей, які свої особисті амбіції ставлять вище потреб українського народу, ми все втрачаємо. От ніби всі нормально живемо, але раз один сильний світу цього простягує руку дружби одній з церков. І та церква зразу забуває про головну ціль, про одну помісну церкву, про один Божий народ. І з допомогою влади, сили, думає, всіх під себе підігнати. Приходять інші сильні світу, друга церква знову забуває, як їй тяжко було, і також хоче використати земну силу, земну владу для себе. А ми от згадуємо Господа Ісуса. Він ніякої влади не мав, ніколи не приміняв силу, щоб когось переконати. Знаєте, на мою тверду думку, церква повинна бути безсила, як Господь. Вона повинна виконувати свою місію, спасати людей, а все інше воно таке другорядне. Ну, все одно хочеться вірити, що така золота мрія здійсниться, що буде в нас одна церква, тому що вона необхідна. Якщо ми хочемо мати одну церкву, то без сумніву ми хочемо мати і одну державу. Но якщо будуть розділені церкви, то і ніколи ми не збудуємо своєї суверенної, соборної України, про яку вже 20 років говоримо, а всі тупцюємося на місці. Ми отримали державу без одної пролитої каплі крові. Тільки раді тих страдань, тих молитов, тієї праці, яку звершували наші предки. А самі ми, на жаль, бачите, нічого не робимо. Ну, я можу тільки сказати, якщо ми нічого не хочемо робити, якщо ми не хочемо мінятися до кращого, то, без сумніву, і в державі нічого не зможе змінитися.
Владико, а наскільки взагалі значущим є свято Хрещення Русі?